Ну що ж, усім привіт! І це перше відео на каналі. <clears throat> Розкажу трішки. Я Krox. Ну, це на каналі. А в житті я Назар. У мене вже колись був канал, на якому був п'ятдесят один підписник. Але я не знаю, його заблокували. Добре, давайте я почну своє виживання. Так, щоб здобути палиці, ми просто зараз ось цей кущ поламаємо. До речі, я з'явився в теплому океані, а так то в пустелі. Це щоб потім дерево не тратити, зараз можна ось так собі трішечки позбирати. Тут десь може бути данж. І якщо він буде, то це буде доволі добре. <clears throat> Данжа я не бачу, та й дерев я теж не бачу. Це, звісно, погано. Так. Напевно, мені здалося. Так. Я впав. Так, давайте я зараз нагору доберуся. Ось тут такий, я не знаю, як це назвати. Так, давайте я добуду чотири ось цих піска, щоб створити один пісковик. Але навіщо? Хай буде. Я знову впав. Так, добре, вже туди нема сенсу йти, тому піду туди вперед. Добре, давайте я повернусь, коли хоча б щось знайду. Я вже дуже довго біжу, але нічого не знайшов. Але я бачу перші землеві блоки. Це означає, що це може бути або острів, або я не знаю. У мене вже майже всі сердечка, ну, я майже помер. Е, ще й скоро в мене закінчиться їжа, а це теж дуже погано. Я вже бігати не можу. Тому мені якнайшвидше потрібно знайти хоча б, я не знаю, але зайця я точно не дожену. Тим більше, коли я не зможу бігати. Так, добре. Я дуже довго йшов, але ось що знайшов. Боже, який я радий, що я це знайшов, тому що якби не, ну, не сама, ну, не саме селище, то я б, напевно, погинув від голоду. <clears throat> Буду сподіватися, що тут ще, ну, я дуже хочу, щоб тут було ліжко. Ой, не ліжко, а кузня. Тому що для, для мене кузня там могла доволі так допомогти мені. Тому що в кузні, ого, в кузні може трапитись хоч діаманти, там ще може, я не знаю навіть, залізна броня, кайло металеве. Так, добре, а поки я говорю, я зберу сіна. У мене буде багато хлібу. Але це так довго збирати. Мені зараз потрібно або якесь дерево знайти, або верстак. Але я не думаю, що тут таке може бути. Давайте я подивлюсь, скільки це мені буде. Ого, майже чотири стаки. Так, але я не думаю, що я знайду десь верстак, тому що я точно знаю, що в пустельних, ну, як сказати, в пустельних селищах, як я пам'ятаю, верстаків немає. Але це не точно. Але тоді я вже точно не знаю, як я буду жити. Ну, я ось тут бачу скриню. Так, поки що я зберу ось це, а кактуси мені не потрібні. Ой, я це сіно буду до вечора збирати. Так, ну книгу я заберу, ось це заберу, хліб заберу. Так. Думаю, цього хватить. Добре. Але пригати мені не можна. Не хочеться помирати. Зараз я зберу це сіно, але мені для початку потрібно... Не потрібно.
Тут ніде більше нема. Ура! Ну це хоч щось, але мені верстак не дуже допоможе. Він мені не дуже допоможе через те, що у мене самого дерева нема. А мені дерево потрібне. У мене дуже багато хліба буде. Все, можна наїстися, але це ще не все, що я можу зробити, тому що тут ще багато. Добре, давайте я це добуду. Вже е, сім хвилин йде ролик, а я тут знайшов, знайшов тільки кузню, ой, яку кузню, селище. Е, добув тут сіно, е, верстак, ліжко, і це все, що я зробив. Але тут реально нема нічого такого, щоб можна було добре жити. У мене вже майже три стака їжі. Я не знаю, навіщо мені стільки хліба, але потрібно. Так, зараз ми самі ляжемо. Забираємо верстак. Так, тут я вже був. Так, а ось тут я не пам'ятаю, чи я лутався. Так, лутався. Я не всі доми, звісно, обходив. Так, ось тут ще один верстак. Але мені ще бажано голема вбити. Тільки от як селяни можуть жити без дерева? Це ж, напевно, неможливо. Хоча дерево — це такий матеріал, що з нього можуть просто щось зробити там. Так, ось ці дома я точно не обходив, тому в них може щось бути. А, ні, ось в цьому я був. А.
Ну, я думаю, що мені потрібно шукати якесь друге місце. Ну, добре, давайте я, може, щось якісь там, може, знайду все ж таки простий острів. Ви не уявляєте, як довго я йшов, але все ж таки дійшов і знайшов хоча б одне дерево. Але все одно я навіть одному дереву дуже радий. Давайте я його ж зрубаю. Добре, я його зрубав, але краще я добуду з нього якісь паростки, тому що я не знаю, чи я далі щось знайду, я в цьому не впевнений. Так, у мене мені хоча б один потрібно. Бажано, звісно, побільше. Але мені здається, щоб... А, ну, хоч, хоч один, але давайте я ще добуду. Я знаю, що краще не добувати, а воно саме опаде, але щоб швидше зробити, тому що мені ще багато всього потрібно зробити. Ще я потім колись буду виживати на хардкорі, це такий маленький спойлер. Так, тут навіть два парубка, ой, парус... А, я, я не знаю, як це сказати. Добре, піднімаємось, але я тут нічого поки що не бачу. Добре, йдемо сюди нагору. Не знаю навіщо, але давайте підемо. Ось тут якийсь я вже... Я знайшов савану. Яке це для мене щастя насправді. Але на цьому моменті я вже буду закінчувати. Ну, а з вами був я, Krox. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. І всім пока-пока!